Книжковий переполох. Театралізовану виставу влаштували співробітники Запорізької бібліотеки для юнацтва. Їхні маленькі друзі побачили та навіть поспілкувалися з, персона... з персонажами як вітчизняних, так і зарубіжних літературних творів. Так гучно та весело відзначили закриття Всеукраїнського тижня дитячої книги.
Театралізоване свято, пісні, танці, конкурси та вікторини. Так своїх гостей розважали співробітники Запорізької бібліотеки для юнацтва.
Такими мероприятиями массовыми, индивидуальными беседами с читателями мы стараемся показать книгу такую э, каждому индивидуально, чтобы она смогла заинтересовать читателя, чтобы он пришел не только когда ему надо потребность это э, для учебы или для работы, а чтобы он пришел и второй, и третий раз.
На закриття Всеукраїнського тижня дитячої книги завітало близько тридцяти маленьких гостей із Запорізького обласного соціально-психологічного центру реабілітації дітей та умовно засуджені підлітки Шевченківського району. Вихователі кажуть, такі заходи вкрай необхідні і молодь шансом не нехтує. Відвідує майже всі розважальні програми, влаштовані керівництвом книгарні.
Конечно, интернет сейчас заполонил много, отвлекает много сил, но книга — это совсем не то. Книга — это душа, над книгой можно рассуждать, размышлять, думать. Нет, для меня нет. И я хочу, чтобы для наших детей в центре тоже так было.
Они приходят, даже интересуются, записываются в библиотеку, берут литературу, читают, им интересно.
Червона шапочка, Пепі Довга панчоха, цигани, бродячі музики та найбільш артистизмом вразила казкова Баба Яга. На питання, чому саме цю роль обрала, Тетяна Білан жартома відповідає.
Потому что вот похожа я чем-то на Бабу Ягу.
Юні гості від побаченого в захваті.
Очень интересно. Они нужны для того, чтобы что-то узнать, интересное познать. Ну, это развивает как бы нашу память и ум наш.
Да, мне кажется, что нужно как бы внушать, ну, новому поколению, как бы нам, э, особенно мальчикам, мне кажется, как бы любовь к книгам, а не к интернету.
Все красиво поют, красиво все делают, интересно.
Актори задоволені, діти щасливі. Закриття Всеукраїнського тижня дитячої книги відзначили весело та з розмахом.